Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, поміж мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би хто напастував нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес, владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Хтось в цей момент утратив все, хтось виборов життя із смертної окови, для когось завтра втратило свій сенс, хтось вальс танцює на руїнах школи.
Хтось п'є солодку каву з круасаном, а хтось своє шукає в листях переможих, хтось так чекає заповітне слово "мама", а хтось не дзвонить, бо гримить в окопах.
Хтось дивиться на зорі, як раніше, а хтось їх бачить крізь стіну війни, хтось вчиться заново любити, а хтось ходити, бо лишився без ноги.
Хтось в цей момент пішов у храм, а хтось напився з відчаю спиртного. Усі по-різному живуть в один і той же час, усім цей час залишить дуже різний спомин.
Мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації. Саме у ній закодовано народну мудрість і споконвічні знання.
Мова – це Божий дар і ключ до вивчення культури, історії, традицій. Вона репрезентує народ у світі, є ореолом нації.
Мова – запорука існування народу. Захищаючи рідну мову, ти захищаєш свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє.
Не ухиляйся від цієї боротьби. Це наш історичний обов'язок, оправдання нашого перебування на цьому світі.
Нація повинна боронити свою мову більш ніж свою територію, говорила Леся Українка. Адже територію можна відвоювати, а коли вмирає мова, то вмирає і нація.
Українська мова є окрема українська нація.